Обласна рада пропонує турецьким компаніям, які зареєстровані в Україні, взяти участь в конкурсі на реставрацію Аккерманської фортеці. Чиновники та генеральний консул Туреччини в Одесі згодом мають проінспектувати об'єкт та оголосити тендер на роботи. Нагадаю, попередній скасували, адже компанія-переможець аукціону не надала вчасно необхідні документи. Мета реставрації фортеці у Білгород-Дністровському – зробити її популярним туристичним об'єктом, у тому числі для іноземців. Додам, Аккерманська фортеця є історико-архітектурною пам'яткою та найбільшою фортецею України і займає 20 гектарів землі. Її побудували ще у 15 столітті. Зараз окремі елементи фортеці на межі руйнування, про що неодноразово нагадували чиновникам історики. Крім того, вони кажуть, підхід до реставрації фортеці треба змінити, оскільки минулий проект був, на думку науковців, не надто вдалим.
Навіщо ви робите новий дах над вежею, у якій все нормально, і не ремонтуєте, наприклад, вежу Пушкіна номер 20, вхідну композицію Кілійської брами, там теж дах в поганому стані і так далі, то подібне. По-третє, вони чомусь вирішили знести арки при входової композиції головного входу Кілійської брами, яку побудував Штефан Великий, молдавський господар, 600 років тому. Навіщо її зносити? Сверління стін. Тобто там відбувається якась маячня в тому проєкті.